Індексація по-новому, пенсіонерів поділять на п'ятьох категорій, одним пенсії підвищать, а іншим зменшать. Багато пенсіонерів з нетерпінням чекають на індексацію пенсій. Нещодавно з'явилася інформація, що індексація проходитиме за новими правилами, відповідно до віку. Тому частина пенсіонерів отримують виплати на 20-30 більше, а частина на 15-40 менше. Чи це так насправді, незважаючи на воєнний стан, в Україні у 2025 році заплановано березневу індексацію пенсій, про яку заявив президент України Володимир Зеленський. Раніше ми розповідали, що родичі пенсіонера можуть отримати частину його виплат. Поки що точний розмір підвищення пенсій у 2025 році за рахунок індексації залишається невідомим, оскільки він залежатиме від низки факторів. На розмір індексації впливають маленький чорний квадрат рівень інфляції в Україні після завершення року, маленький чорний квадрат середнє зростання заробітної плати, з якої сплачуються внески на обов'язкове соціальне страхування. Індексація розраховується за такою формулою: 50% від рівня інфляції у 2024 році плюс 50% від зростання середньої зарплати за останні 3 роки порівняно з попередніми 3 роками, за попередніми даними Міністерства соціальної політики. У 2025 році передбачається збільшення пенсії на 10%. Але остаточного рішення поки що не прийнято, навколо індексації створюється безліч фейків та неправдивої інформації. І одна з них про те, що з 1 березня пенсії індексуватимуть відповідно до віку, це неправда. Також під час індексації не може зменшитися розмір пенсії на 15-40. Індексація проводиться для того, щоби збільшити пенсійні виплати. Звісно, розраховувати на великі суми не варто. Нагадаємо, що у 2024 році середній розмір підвищення у березні становив 397 гривень. Мінімальна доплата була 100 гривень, а максимальна – 1500 гривень. Деякі телеграм-канали спеціально запускають такі публікації, щоб залучити більшу кількість читачів. Але не варто виключати і шахраїв, тому ніколи не переходьте за сумнівними посиланнями і не діліться своєю персональною інформацією, щоб шахраї не отримали доступу до ваших банківських даних. Коли і наскільки підвищать пенсії, що говорять про індексацію? З березня 2025 року більшість українських пенсіонерів очікує підвищення пенсій у рамках щорічної індексації. Березнева індексація торкнеться не всіх пенсіонерів, а лише тих, хто Оформив пенсію понад 3 роки тому, розмір підвищення поки що не визначено остаточно, оскільки він залежить від рівня інфляції та зростання середньої зарплати в країні. Проте, за словами експертів, попередньо планується підвищення на 10. Нагадаємо, у березні 2024 року пенсії збільшили максимум на 1500 гривень і мінімум на 100 гривень, при цьому індексується лише основний розмір пенсії, а додаткові надбавки та соціальні виплати залишаються без змін. Майте на увазі, якщо ви змінили рахунок у банку або обрали новий банк для отримання пенсії, субсидії, пільги чи страхової виплати, обов'язково повідомте про це орган пенсійного фонду, щоб виплати продовжували надходити без затримок. Державна підтримка у вигляді тисячі Зеленського. Слід пам'ятати, що заявку на отримання тисячі Зеленського можна подати до кінця лютого, а витратити до кінця 2025 року. Ці гроші не видаються готівкою, але їх можна використати для оплати комуналки, придбання товарів українського виробництва, поповнення мобільного рахунку, а також для оформлення передплати на газети на пенсії та пенсійна телепрограма. Ми також повідомляли, що частині українців платіжки за газ не прийдуть. Важлива заява від Нафтогазу. Врахуйте також, що якщо ви оформили виплату тисячі Зеленського на банківську картку, гроші мають надійти протягом 10 днів після подання заявки. У разі затримки перевірте статус заявки в застосунку «Дія» або зверніться до банку. Яким пенсіонерам додадуть кілька сотень до пенсії, хто отримає пенсія частини українців збільшиться вже у лютому. Проте доплати отримують не всі пенсіонери. Цього місяця частину пенсіонерів отримують доплати до пенсії у розмірі до 300 гривень, йдеться про так звані вікові доплати, які нараховують при досягненні 70, 75 або 80 років. Такі додаткові виплати передбачені законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Так, пенсіонери отримують 300 гривень після досягнення 70-річного віку, 456 гривень після досягнення 75-річного віку, 570 гривень після досягнення 80-річного віку. Тобто у 70 років пенсія зросте на 300 гривень, у 75 років ще на 156 гривень, у 80 років ще на 114 гривень. Головна умова отримання вікової надбавки – розмір пенсії не повинен перевищувати 10 340,35 гривні. Для підвищення пенсії нікуди звертатись не потрібно. Доплати будуть нараховані автоматично на основі даних пенсійного фонду. Також варто зазначити, що у лютому збільшені виплати отримують січневі іменинники, причому розмір виплат буде пропорційний до кількості днів після досягнення зазначеного віку. Іменинники лютого отримують свої доплати у березні. Підвищення пенсії у лютому, кому з пенсіонерів варто чекати на додаткові виплати.
Уже з наступного місяця деякі пенсіонери отримують доплату до пенсійних виплат у розмірі від 300 гривень, у лютому частина пенсіонерів отримає підвищені виплати. Йдеться про тих громадян, яким виповнилося 70, 75 чи 80 років. Вікові надбавки для таких категорій пенсіонерів передбачені законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Відповідно до законодавства, передбачено надбавку в такому розмірі при досягненні 70 років – 300 гривень, при досягненні 75 років – 456 гривень, при досягненні 80 років – 570 гривень. Головна умова отримання надбавки – розмір пенсії не повинен перевищувати 10 340,35 гривні. Загалом же підвищення у лютому не заплановані. Індексація пенсій буде проведена у березні поточного року, за попередніми розрахунками у середньому на 10%. Проте це ще не точно. Уряд ще не затвердив розмір індексації у 2025 році. Додамо також, що вийти на пенсію у лютому 2025 року зможуть українці, яким виповнилося 60 років, за наявності страхового стажу не менше 32 років, 63 роки, за наявності страхового стажу не менше 22 років та 65 років, за наявності страхового стажу не менше 15 років. Раніше ми розповідали, якою буде мінімальна пенсія у 2025 році, а саме усе про пільги та доплати для пенсіонерів віком від 70 років, що можна отримати від держави і як оформити для пенсіонерів, яким виповнилося 70 років, доступна низка пільг та доплати до пенсійних виплат у 2025 році. Розповідаємо, що саме можна розраховувати доплата до пенсії відповідно до пенсійного законодавства. Для пенсіонерів передбачено доплати до пенсії при досягненні 70, 75 та 80 років. Так, досягнувши 70 років, пенсіонер отримує щомісячну надбавку у розмірі 300 гривень. Для отримання доплати нікуди звертатися не потрібно, виплати пенсійний фонд автоматично нараховує на основі наявних у реєстрах даних. Єдиною умовою для отримання доплати є отримання пенсії, яка не перевищує 10, 340, 35 гривня. Державна допомога в рамках програми «Зимова є підтримка». Кожен пенсіонер, який проживає в Україні, може отримати так звану тисячу Зеленського. Для отримання виплат потрібно у банку-партнері програми потрібно оформити картку «Національний кешбек», а також подати заявку через Дію. Зробити це потрібно до 28 лютого 2025 року. Пільги для пенсіонерів після 70 років. Для пенсіонерів в Україні також передбачено низку пільг, безкоштовна юридична допомога чи знижка на таку допомогу, включаючи консультації, оформлення документів та інші правові послуги, звільнення податку на землю, При володінні земельною ділянкою від 0,01 га до 2 га залежно від призначення землі, безкоштовний проїзд у міському громадському транспорті, крім метро, таксі та маршрутних таксі, а також на приміських автобусах та електричках, знижка у розмірі 50% на автострахування для пенсіонерів, які мають автомобіль із двигуном до 2500 куб СМ чи електродвигуном до 100 кВт, субсидії та пільги на оплату житлово-комунальних послуг, розмір яких залежить від розміру доходів.